Доброго дня! Рада зустрічі зі своїми друзями. Велика благодарність, велике дякую, що з'явилися нові друзі нещодавно. Це дуже приємний випадок. Сьогодні чергова презентація напрямку STEM освіти. І, як бачите, то тема знов стосується впливу умов на живий організм. В інтернет-курсі, інтегрованому курсі «Пізнаємо природу» у шостому класі є розділ два, який називається «Пізнаємо явище природи». Він передбачає лабораторну роботу, яка, яка так і називається «Вплив умов на пророщення насіння». Дане відео і наступне відео наживо пропонує матеріал для організації проведення такої лабораторної роботи. Сьогодні розглянемо, як різний за якістю полив води, полив впливає на цей процес. Але є ще одна мета сьогоднішнього заняття. У попередньому відео, яке називається «Ви точно п'єте добру воду», посилання на нього ви можна знайти під сьогоднішнім відео, я пропонувала метод виморожування води для покращення її якості. І обіцяла, що окрім таких от словесних доказів, проведу дослідження за допомогою рослинних систем, яке доведе, що якість води дійсно покращується. Тому е, перша мета заняття так і називається, так і е, сформульована. А ось друга мета безпосередньо стосується лабораторного робот, робот, лабораторної роботи е, в шостому класі, яку я вже озвучила. Виходячи з е, сказаного, е, питання перше заняття формулюється як провести дослідницьку роботу щодо доведення підвищення якості поливної води, яка одержана засобами виморожування. Якщо матеріал буде цікавий і стане вам у нагоді вашої професійної діяльності, не забудьте поставити лайк і залишити свій коментар. Давайте подивимось, що ми одержали у науковому пошуку.
У експерименті було використано два різновиди води. Вони були одержані е, таким засобом, е, як було описано в попередньому ролику, який називався «Чи точно ви п'єте чисту воду?». Тобто е, з замороженої у морозильнику води е, одержували чисту воду, ми її позначили буковкою В, виморожувальну воду, а, і одержали залишок цієї води. Ми її позначили буквою Т, літеркою Т, маючи на увазі, що це залишкова вода. Далі на двох різновидах води ми проростили три живі моделі, про які, які ми зараз порівняємо і е, будемо намагатися е, довести дві цілі роботи, які я позначила на початку. Три вказані моделі, а саме проростки квасолі, проростки кукурузи і проростки пшениці пророщували п'ять діб. І демонструємо вам такі рослинки на шесту добу пророщення. Впродовж цих діб кожен день свій варіант поливався своєю водою. Нагадую вам, що В буковка – це вода виморожувальна, Т буковка – це залишок води, який після зливу виморожуваної води ми одержали в бутилочці. І так, порівнюємо. Ось проросточки пшениці на виморожувальній воді, а ось проросточки пшениці на е, залишковій воді. Ви бачите, да, що явно ростові сили виморожувальної води більше.
Я намагаюсь зараз на трьох моделях довести, що метод, який я демонструвала по одержанню виморожувальної води, свідчить про те, що ми одержуємо воду, воду, на якій рослини пшениці ростуть краще. А що ж інший, інша модель? Інша модель – це модель е, проростків кукурузи. Знов дивимось на виморожувальну воду уважненько і на залишкову воду. Як бачите, картина практично така сама. Так? Залишкова вода гірше підтримує рост, ніж виморожувальна вода. І подивіться, будь ласка, уважно, які міцні і е, е, такі могутні корені утворює кукурудза на воді е, виморожувальній. Бачите? Добре видно, що в іншому випадку, в випадку залишкової води, такі корні набагато е, гірші. Наступна модель, мені здається, найбільш демонстративна. Дивіться, будь ласка, на модель пророщення насіння квасолі. Яка гарна тарілочка з височенними проростками на виморожувальній воді і наскільки гірше тарілочка з залишковою водою. А якщо подивитися зверху, то також видно, що вони не тільки більші, але і міцніші проростки. А тут ситуація зовсім інша. Вони не такі добрі і не всі такі е, сформовані, як на залишковій, на, на виморожувальній воді.
Таким чином, ми за допомогою експериментального дослідження довели, що дійсно спосіб виморожування, простий спосіб одержання виморожуваної води свідчить про те, що якість води змінюється. І стосовно рослин вона змінюється в кращу сторону, в кращий бік. А е, учням я пропоную, я пропоную е, зробити висновок про те, як різна якість води, тобто е, як різний полив впливає на рослини. Ще раз показую вам виморожувальну воду. Дивіться, які гарні-гарні проростки. І демонструю вам воду гіршої якості, яка містить багато домішок. І ще раз по горизонталі. Вода з домішками, вода якісна. Вода, вода якісна, вода з домішками. Вода з домішками, вода якісна. Мені здається, що я довела і ефективність способу виморожувальної води. Під відео буде перше посилання на цей ролик. І е, продемонструвала, яким чином е, вплив зовнішніх умов, в даному випадку якість поливу, впливає на ріст і розвиток рослин. Я сподіваюся, що ви уважно продивилися ем, результати експерименту, що ем, представлений на відео, і е, впевнилися, що ми досягли першої цілі заняття і іншої, другої цілі заняття. Тому е, друге питання його, цього заняття – зробити висновок, як різна за якістю поливна вода впливає на процес формування проростків одно- і дводольних.
Для того, щоб зробити такий висновок, я пропоную вам певні кроки або послідовність. Перший крок – необхідно дати відповідь за відео на питання, як заморожувальна вода впливає на ріст проростків у модельних системах, а саме пшениці, кукурудзи і квасолі. Наступний, наступна позиція – це висновок для допитливого, бо він більш складний, ніж те, що ви побачили на, на відеоматеріалі. В даному випадку вам пропонується фотоматеріал, і на ньому необхідно, необхідно порівняти виморожу, виморожену воду і водопровідну воду. І для трьох мобільних, для трьох модельних систем вам наведено шість фотографій. Порівняйте і е, зробіть висновок, е, як полив вимороженої води впливає на ріст проростків, на появу проростків порівняно з контрольною водою. Третя позиція ще складніша. Необхідно порівняти вплив на пророщення насіння трьох різновидів води, а саме вимороженої, залишкової води, вона була на відеоматеріалі, і контрольної, тобто вихідної водопровідної води. І зробити висновок, як ці е, три різновиди поливу впливають на кожну з модельних систем. Далі вам пропонується записати повний висновок або тільки по пункту один, або по всіх чотирьох пунктах. Я сподіваюся, що матеріал був цікавим, дає можливість не тільки провести лабораторну роботу за програмою, але і ще ем, ускладнити її проведення для деяких ем, учнів, які зацікавлені біологічною наукою, зацікавлені пізнанням живої природи. До побачення! Чекаю вас на каналі знов. Миру, добра, всього-всього хорошого.